Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої скорпіони. Таро-гороскоп на березень, початок, середина і кінець місяця. Подивимося, як будуть розвиватися події і які будуть для вас підказки. І не забувайте, що цей розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Четвірка пентаклів – стабільність у всіх сферах вашого життя, стабільність у фінансових питаннях, якісь фінансові надходження, надбавки, можливі якісь премії. Наступна карта – це семірка мечів. Карта вас попереджає про можливість шахрайських дій і обманів. Тому будьте більш обачніші, особливо коли ви щось розповідаєте комусь, ділитеся якоюсь інформацією важливою або підписуєте якісь важливі папери. Також карта може вказувати на те, що ви будете хитрувати в певних моментах для досягнення своєї цілі, але тут будьте обачні, щоб не нашкодити самим собі. Наступна карта – десятка мечів. Ну, дивіться, десятка мечів – це ваші вороги, це люди досить активно почнуть діяти в вашу адресу, тому тут потрібно проявляти досить-досить таку обережність. Також по цих картах можна сказати, що ви дуже сильно будете активно над якоюсь роботою, над якоюсь працею, якимось проектом, можливо, працювати, що може не виправдати ваші сподівання і бути досить негативним, мати результат. Щось трошки піде не так, як ви очікували. Також будьте обережні, щоб ваші заздрісники, ваші вороги не нашкодили вам своїми діями. Наступна карта – це четвірка жезлів. Все поступово почне налагоджуватися. Ви розпочнете якусь нову працю, яка вам принесе гарний результат, гарні новини, нові перспективи та можливості, та також буде якесь гарне свято в вашій родині. Наступна карта – це паж жезлів. Паж жезлів говорить вам про те, що ви матимете гарну можливість, щоб вирішити питання на свою користь, які вас дуже хвилювали, особливо ось в цьому моменті. Все поступово почне налагоджуватися. Результат буде залежати від вашої ініціативи. Слід діяти в рамках закону і заручитися підтримкою досвідченої людини в певному питанні, яке буде вас хвилювати. Також карта говорить, що доля вам приготувала досить такий приємний сюрприз. Можливо, ви очікуєте когось із близьких до себе в гості, і ви зустрінетесь з цією людиною. Для того, щоб досягнути бажаного, потрібно бути більш терпеливішим і наполегливішим. Старший аркан зірка говорить про те, щоб досягнути мрії, досягнути бажаного результату, потрібно діяти, бути рішучими, сміливими і впевненими в собі, і не боятись показувати себе. Тому вперед, з усім ви обов'язково впораєтесь, як би тут складно вам не давалось все. І ви обов'язково матимете успішний фінал певної події, над якою ви так активно працювали. Тому терпіння і вперед.
Також зірка може вказувати на те, що ви будете цікавитися там астрономією і тому подібним. Може бути щось такого плану. Щось зв'язано із зірками. Можливо, хтось буде займатися астрологією і тому подібне. Середина місяця, старший аркан сонечко, успіх у всіх ваших починаннях і всіх сферах вашого життя. Нові можливості, нові перспективи і гарні новини. Тому вперед, дійте. Старший аркан сила говорить про те, що ви зможете досягнути гарного результату, знаєте, не приклавши таких максимум зусиль. Ну от, як зараз сказати, вийти переможцем без бою, отак можна сказати. Будьте впевнені в собі, рішучі, сміливі, будьте активні і не бійтеся показати свій характер і те, що ви вмієте. Якщо були якісь змагання, якісь конкурси і тому подібне, то ви матимете досить гарний результат, успішний такий буде у вас результат в цьому періоді. П'ятірка мечів говорить про махінації, які можуть бути стосовно вас, про шахрайські дії, про конфліктні ситуації, про сутички певні, які можуть виникати з певними особами. І тут ви вийдете або переможцем, або переможеним. Тут, звичайно, буде все у ваших руках. Саме головне, не нашкодьте собі своїми ж діями. Паж кубків говорить про щастя, радість, задоволення, гарні можливості, гарні перспективи і гарні новини, які ви отримаєте, і матимете гарну можливість здійснити своє бажання. Тому будьте рішучі, все вас вдасться. Трійка пентаклів говорить про роботу, яка подобається, про творчу роботу, про нові можливості, нові проекти, нові починання, про успіх у тому, що ви будете робити. Також можуть бути досить такі добрі якісь фінансові перспективи, які будуть вас очікувати. Наступна карта – це рицарь кубків. Рицарь кубків говорить, щоб ви скористалися вдалим моментом і вирішили складні питання, які постійно відкладали через брак свого часу та сили. І також можливі якісь яскраві враження, гармонія, гарні світлі емоції, кохання, в когось заручене, в когось така робота із творчістю пов'язана, якесь мистецтво. Знаєте, якісь такі романтичні якийсь період може виникнути, якесь запрошення може бути. Це може бути запрошення на день народження, на весілля. Креативність будете проявляти дуже багато. Взагалі почнете діяти. Знаєте, такий досягнення мети і успіх у починаннях. Знаєте, середина місяця досить така непогана. Оце єдина тільки буде карта, яка вказує на можливість поразки. Але якщо будете проявляти себе, будете більш рішучі та сміливіші, то тоді у вас і все обов'язково вдасться.
Семірка пентаклів вказує на активну працю, на велику кількість роботи, на те, що ви будете активно і багато працювати, на те, що вам, перш за все, потрібно буде в своїй роботі обов'язково набратися терпіння і не поспішати. На все свій час, все обов'язково буде. Саме головне – це не поспішати. І набирайтеся терпіння, ви обов'язково отримаєте винагороду за свою працю. Трошки меншу, чим ви очікували, але ви її отримаєте. Матимете гарний результат, який вас потішить. Королева пентаклів говорить, щоб розпочаті справи доводили до кінця і не залишали їх на півшляху. Справи, які будуть виникати в кінці місяця, приноситимуть вам велике задоволення і гарні позитивні емоції. Старший аркан Суд говорить про те, що якщо виникали, вибачаюсь, не суд, справедливість, говорить про те, що якщо виникали якісь судові процеси, якісь важливі переговори, важливі перевірки, то ви цим всім впораєтесь і матимете результат в свою адресу. Але ви перш за все маєте розуміти, що як відноситесь до людей ви, так будуть відноситись і до вас. Справедливість візьме завжди верх і буде те, на що заслуговуєте. Тому будьте чесними, справедливими, робіть все по закону, ніде нікого не обманюйте, не хитруйте, тому у вас тоді обов'язково все вдасться. І ви зможете виправити свої фінансові питання, ви налагодите, якщо були якісь складні ситуації, зможете проявити себе і досягнути поставлених цілей. І взагалі чорна смуга почне відступати, якщо така була, і почне все налагоджуватися в кращу сторону. Наступна карта Блазень. Блазень говорить про обнулення ваших планів, про різку зміну ваших планів. І в тих планах присутні якісь ризики. Також карта говорить, що ви матимете гарну змогу завершити вже початі справи, матимете гарну змогу відпочити в цей період. І якщо виникають якісь серйозні важливі справи, в яких присутній ризик, то будьте більш відповідальнішими. І не робіть необдуманих кроків. Двійка пентаклів говорить про роботу, яка вже вас втомила трошки, від якої ви хочете відпочити, або взяти вихідний, або відпустку. Також карта говорить про надходження якихось невеликих сум, які вам допоможуть, але хотілося б більшого. Знаєте, наче немає чи такого критичного у фінансових питаннях, але не все, як би хотілося. Також карта говорить, що намагаєтесь взяти одночасно за декілька справ, і трошки не все вдається. Вроді й жонглюєте всім і одразу, але не все дається так, як хотілося б вам. Тому намагайтеся робити все поступово і не братись за все одночасно. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця буде у вас складнуватий, наче стабільно у фінансових питаннях і взагалі в усіх сферах вашого життя, Але виникатимуть якісь можливі шахрайські дії, якісь обмани в вашу адресу. Також активно будете братися за якусь важливу справу, але вона може не дати того результату, якого ви очікували, а буде якийсь провал, якась невдача. Також карти можуть вказувати на те, що ви завершите якийсь складний період в житті і розпочнете більш активний, позитивний і успішний період у своєму житті. Також вас карти попереджають про те, щоб ви остерігалися ваших ворогів, які можуть почати активно діяти і можуть вам нашкодити і принести вам якийсь певний біль. Тому будьте більш обачніші. Далі у вас розпочнеться от початок місяця, от самий-самий такий початок. Трошки все не йшло так, як потрібно, а потім іде все налагоджується, все в кращу сторону. Нові перспективи, нові проекти, нова робота, святкування важливого сімейного свята, гарна можливість виправити складні ситуації. Саме головне – бути терпеливим і проявляти себе, бути рішучим і сміливим, і йти вперед до поставленої цілі, працювати і ще раз працювати. Якщо ви будете активно проявляти себе, не будете боятися діяти, то ви зможете досягнути своєї мрії. Середина місяця досить така непогана. Вас буде очікувати успіх у всіх сферах вашого життя, активний період, гарні новини і успіх у всіх починаннях. Також ви маєте проявляти впевненість в собі, рішучість, сміливість, показувати свій характер. В змаганнях, якщо якісь виникали, то в якихось конкурсах також матимете успішний результат. У фінансових питаннях потрібно трошечки поекономити, тому що витрачаєте на зайві дрібниці, без яких можна було б обійтися. По здоров'ю також почне все відновлюватися. Також у вас можуть виникнути якісь непорозуміння і конфлікти із певною якоюсь особою. І там потрібно активно себе проявляти, тому що там ви вийдете або переможцем, або переможеним. Але якщо ви активно постараєтесь, то ви можете вийти переможцем без бою у своїй справі. Також на вас будуть очікувати гарні, світлі, позитивні емоції, які принесуть вам щастя, радість, задоволення і виконання якихось ваших бажань. Тому, скоріш за все, ви проявите активну впевненість в собі і таке вийдете переможцем у цій складній ситуації, яка тут буде виникати, в цьому конфлікті. Також матимете нову справу, нові проекти, нову роботу, яка принесе вам настрій гарний, задоволення і гарну винагороду. Також карти попереджають вас про те, щоб ви не вірили улесливим таким похвалам і досить таким улесливим пропозиціям, тому що там можуть виникати якісь обмани. Ви матимете гарну змогу вирішити справи, які ви постійно відкладали через брак часу та енергії. Ви з усім впораєтесь і матимете гарний результат. У фінансових питаннях доволі все непогано. По здоров'ю, якщо виникатимуть проблеми, не затягуємо, йдемо до лікаря. В конфліктних ситуаціях дійте активно і захищайте себе. Якщо ретельно обдумаєте свої дії, то вийдете переможцем в будь-якій сутичці.
Під кінець місяця у вас буде багато роботи, роботи, яка вам приноситиме задоволення, гарний настрій і успіх. Але розпочати доводьте до кінця і наберіться терпіння. Не поспішайте і не прискорюйте події. По старшому аркану справедливість у вас все почне налагоджуватися. Справедливість буде відновлена. І пам'ятайте, як відноситесь до людей ви, так відноситимуться і до вас. Будьте чесними, справедливими, дійте в рамках закону, і у вас все наладиться. Ви зможете виправити своє фінансове становище, зможете активно проявити себе, і навіть деякі з вас зможуть досягнути підвищення по кар'єрній сходинці. Що про нас говорить нам і блазень, який говорить про різку зміну планів, про обнулення ваших планів і про певні ризики, тому що підвищення – це вище сходинка, більше відповідальності, більше роботи, яка несе за собою якісь певні ризики і можливість не встигнути все зробити. Також карта говорить, блазень говорить вам про те, щоб ви були більш відповідальнішими у своїй роботі, у своїй праці. І не брались одночасно за декілька справ, а робили все поступово. Тільки тоді ви матимете успіх у своїй роботі, у своїх починаннях. Якщо ви втомилися і вас втомила ця постійна робота, від якої вже наче немає просто сил, то просто візьміть вихідний або відпустку і ретельно відпочиньте. Я вам бажаю успішних справ, успішного місяця, щоб всі плани збулись, а негативні моменти не справдилися, від вас відступили. Успіхів у ваших починаннях! Дякую за лайки, за коментарі та ваші підписки. До побачення!